Основна мета – ми збираємо постійно наші всеукраїнські олімпійські федерації і неолімпійські, ми збираємо всіх тих учасників українського спорту, всіх стейкхолдерів, щоб показати, розказати про доброчесність в спорті. Ми йдемо вперед, і нам потрібно відразу реагувати, якщо є якісь випадки, але головна наша мета – це навчати і пояснювати нашим спортсменам, представникам федерації, що таке доброчесність в спорті, як проти цього діяти, що і як потім реагувати, якщо є такі випадки. Тому для нас дуже важлива прозорість в українському спорті.
Отримали дуже багато корисної нової інформації від спікерів Міжнародного олімпійського комітету, мережі національних платформ доброчесності спорту і також гарні приклади кращих практик у національних федераціях, яким чином впроваджуються принципи доброчесності, як працюють органи етики чесної гри в національних федераціях, які заходи проводяться для спортсменів, антуражу, для менеджменту спортивних федерацій, для того, щоб протидіяти маніпулюванням у спорті. Отже, маємо дуже гарний результат. Думаю, що будемо цю мережу розбудовувати і надалі, і запрошуємо тих, хто сьогодні був лише онлайн, також контактувати з нами і стати нашими контактними особами від кожної спортивної федерації.
Захід організований Національним олімпійським комітетом, Міністерством молоді та спорту України, міжвідомчою робочою групою Національної платформи доброчесності спорту. Він дуже, дуже важливий для спорту всього. Він надає можливість зрозуміти серйозність цієї проблеми, така як маніпулювання спортивними змаганнями, етика в спорті. Я дуже вдячний організаторам, познайомились з іншими нашими колегами з інших федерацій, асоціацій спортивних. Я думаю, цей захід буде щорічним і буде давати досить великі плоди в боротьбі з договорними матчами.